Готуйсь, братчики та сестрички. Вже розпочався пластовий рік, і я впевнена, що ви активно проводите сходини зі своїми роями. І сьогодні ми з вами трошки згадаємо про те, як би мали виглядати новацькі сходини та які елементи вони мають в себе включати. В першу чергу потрібно пам'ятати, що кожні новацькі сходини, як і будь-яке інше новацьке заняття, мають свою мету. Зазвичай метою сходин є точка спроби, яку ви зараз проходите з вашими дітьми. Це також може бути точка з вмілості або ж щось додаткове, що саме зараз потрібно вашим дітям. Коли я говорю про щось додаткове, то я маю на увазі, наприклад, дружність, якщо ви бачите, що у вас в рої діти сваряться і не є одною командою. Це також може бути чистота мовлення, якщо ваші діти вживають багато суржику чи слів паразитів, або будь-що інше, що ви бачите потрібно вашим дітям. Далі треба пам'ятати, що кожні сходини мають свою тему. Тема сходин – це є тема розповіді, яку ви розказуєте дітям, і вона має бути вдало підібрана, в принципі, як і всі інші елементи кожного новацького заняття, залежно від віку ваших дітей, статі, різним зацікавленням. І немає насправді ніяких обмежень. Ви можете розповідати дітям як про різних тваринок, так і переходити на Майнкрафт, Леді Баг і все, чим зараз цікавляться саме ваші діти. Е, супер, перейдемо тоді до елементів сходин. Е, кожні новацькі сходини починаються з відкриття. На відкритті ми співаємо новацьку ранішню молитву, е, далі йде пісня новаків та новачок, е, і після того ми відкриваємо сходини новацьким гаслом «Готуйсь». Прошу вас не нехтувати так як відкриттям, так і закриттям сходин, адже це дуже важливий елемент, завдяки якому ми передаємо дітям частину ідейних основ пласту, ідейних основ новацтва в тому числі, так, адже саме там діти співають як молитви, так і пісні новаків і новачок. Далі ви вже будуєте сходини залежно від того, що ви придумали. Зазвичай на початку є розповідь, і розповідь є обов'язковим елементом сходин. Розповідь може бути як е, коротка на початку сходин, як окремий елемент, так і тягла, тобто протягом всіх інших елементів е, сходин. Е, коли всі інші елементи, які ви придумали, є вбудовані в вашу розповідь. Ще одним обов'язковим елементом сходин новацьких, окрім відкриття, закриття і розповіді, є гра. Адже ми всі бавимося в велику гру, і для дітей новацького віку це дуже важливо. Тому не забувайте про те, що обов'язково на сходинах має бути гра. Вона може бути як активна, так і ні, і може бути навіть не одна. Далі всі інші елементи ви вже обираєте самі. Ви можете співати пісні, робити майстерки, мати якісь театри пальчикові, не пальчикові, все, що вам підходить до мети та теми вашого заняття. Не забувайте, що всі елементи, вони є між собою пов'язані цією темою, про яку ви розповідаєте дітям на початку або протягом цілих сходин, і все пов'язане цією одною легендою. В кінці сходин ми виділяємо час на хвилинку братчика і сестрички. Хтось це робить перед закриттям, хтось це робить в кінці закриття. І на цій хвилинці братчика і сестрички ми проводимо, ми розказуємо дітям, що чи потрібно щось взяти на наступні сходини, де будуть наступні сходини і якісь такі важливі особливі моменти. Також на сходинах не забувайте про точкування, адже це важливий елемент, який показує дітям, як вони щоразу стають або не стають кращими. І точкування теж має бути прив'язане до чогось. Ідеальний час для точкування – це приблизно три місяці, так, це десять сходин, це така ідеальна цифра для одного точкування. При плануванні сходин враховуйте також такі правила, як рух без рух і тихо голосно, коли ви плануєте, який елемент за яким буде йти на ваших сходинах. Діти новацького віку завдяки своїм фізичним особливостям не можуть довго сидіти на місці і просто слухати, як ви щось розказуєте. Їм треба рухатися і десь виплескувати свою енергію. Якщо у вас залишились запитання, можете їх писати тут в коментарях. Дякую, що подивились це відео, натхнення вам і не забувайте планувати сходини. Готуйсь!